Друже, привіт, Вань.
Привіт! Привіт всьому Агропрайду. Так, ми знаходимося на полі, яке до нас прийшло в цьому році. Весняна дисковка в нас вийшла. Тоді дві культивації, все як по класіки. І тут висіяний агропрайдовський гібрид Ліон. Перед цим був соняшник, мабуть, років 7.
Чи соняшник по соняшнику тут було постійно.
Да. І маємо ось такий результат.
Ну, соняшник капітальний, учитуючи, що попередник був монокультура соняшник. Ну, так як Іван вміє вирощувати, ми бачимо, ну, бункер покаже, ну, на сьогоднішній день на тверду п'ятірку стоїть соняшник. Ось, Ваня, який в тебе ріст?
1,84 м.
Будь ласка.
Виповненість кошика.
Яка густота тут посіву і якої дати сіяли?
О, тут сіяність, мабуть, 5-7 число десь має.
5-7 травня, так.
Да. А густота у нас десь 47, мабуть, 48 тисяч.
47-48 тисяч. Веста Профі тут сіяла, правильно?
Да, Веста Профі.
Ви бачите соняшник. Оце отак треба вирощувати.
Треноборон був внесений два рази в нормі по 40 грам кожен раз.
Двічі по 40 грам.
Да, двічі по 40 грам.
Ну, ось чистота поля. Гусінь, да, трошечки дала тут прикурить, але вирішили вже не працювати, він уже відцвівся і активно наливається. Плюс він високий, самохідним оприскувачем сюди вже не зайдеш.